Пробую отаку штуку. Це якийсь годинник, дисколіт, якісь три татушки, якісь зриваюча карамель. Коротше, ось така упаковка. Що ж там? Ззаді щось таке. А, ось тут отак. Зараз я все покажу. Тут я витягнув вже часы якісь і. А карамель де? Коротше, там такі часы, зараз я їх розкладу. Коротше, дивіться, я отак його надів. Ось сюди ось цей кружочок. І дивіться. Коротше, це стрілялка. Я отак телефон поставлю. Ось, дивіться. Ось тут нажимаю. Стрілялка отака. Тут ще перебивні татуїровки. Кісі-місі. Блін, це не просто малюють ті, хто не знають, як Кісі-місі виглядає. Це тупо Хагі-Вагі перефарбували. Кісі-місі нема такого рота, як у Хагі-Вагі. У неї просто така улибочка. Кісі-місі. І ще одна Кісі-місі. Далі щось написано і Хагі-Вагі. Ну і ще один Хагі-Вагі. Отакі Хагі-Вагі на запястье нужды дети в Бравл Старсе. І отакий епічний пакетик з карамеллю, отой, що лопається. Так, дуже акуратно, щоб не розсипати. Коротше, я його вже відкрив. Ось. Ось воно таке. У мене рука тепла і воно лопається. Один, два, три. Лускотить. Аж у мозгах. Прикольна штучка. Щас оцю хочу наклеїти. Прижимаю. Ось воно не ліпиться. Все, зараз жду, поки воно приклеїться. Та воно взагалі не перебивається. Я одідрав, воно взагалі нічого не робить. У мене зараз в роті жвачка із оцією карамелью. Клас.